Доброго дня! Давайте ми подивимося на тринадцяте десяте. Прогноз на день. Загальний фон. Спілкування, рівновага. Рівновага і в силі, і в позитивних емоціях, наповнення, наповнення енергії, тому що сила – це в, в тому числі і енергія. І рівновага і баланс емоційного стану вашого. Такий загальний фон даного дню, тринадцяте десяте. Сильна сторона. Незважаючи, які б ситуації не відбувалися, в якому б стані кожен із вас не знаходився, в кого втрати, в кого страхи, кому лячно, хто в печалі або в інших негативних емоціях, які по факту могли б говорити і говорять про негатив, який відбувається в вашому житті. Але ж ви все одно будете тримати, сильна сторона цього дню, це що ви будете тримати емоційний баланс. Баланс емоцій і енергії. Слабка, тому що не все так буде гладко. Ви будете розуміти, якщо ви займаєтеся, що є конкуренція, що є зрадники, є лицеміри, які бажають позитивний настрій, баланс, рівновагу, яку ви тримаєте протягом даного дню, вони бажають різними шляхами для того, щоб відбулися зміни в негативну сторону, але в позитив для них. Щоб ви не відчували, можливо, тієї ностальгії по минулому, не були задоволені або не знаходили спілкуванні з людьми із минулого. Тобто в тому, що ви знаходитеся, є позитив для вас, але вони всіми ж різними шляхами старатимуться для того, щоб розвалити, змінити ваш позитивний настрій, вашу рівновагу, ваш баланс. Позитив. А ви будете, незважаючи на все це, щоб, щоб навколо вас не відбувалося, ви будете знаходитися в наповненні, працювати і йти до своєї мети.
Та робіть ви, що хочете. Мені то яка різниця. Таким чином ви будете, ви не звертатимете, можливо, на них уваги, хоча звер... не звернуть на них уваги, вони будуть старатися. І, можливо, в іншому випадку або в іншому стані, в іншій би ситуації, можливо, якби... Давайте зупинимося, проговоримо тільки те, в інший би час ви б відреагували, можливо, по-іншому. Ну зараз так, тринадцяте десяте. Це рівновага, баланс, наповнення, спілкування, приємні спогади. Все, що відбувається навколо вас, як би хто не старався, нічого в них не вийде. Ви йдете все одно до своєї мети. Негатив. Єдине, що не знаходьтеся, будь ласка, в ілюзіях відносно свого партнера, якщо ви жінка. Але це може бути і товариш, якщо ви чоловік, тому що тут король кубків. Вам потрібно робити вибір. Можливо, ще як із варіантів, не замрію. Вам потрібно зробити вибір. Чи в відносинах, чи в інших питаннях. Але, можливо, вам потрібно зробити вибір, хто в якій ситуації знаходиться. Але тут негатив в тому, що є реалії потреби вибору, а ви сидите в омріяності. Замріялись. Закінчення порада. Який би не був початок, який би не був цей даний день, але він для вас закінчиться найкращим позитивом, сонечком. Закінчення певного етапу, можливо. Даний день – це якась крапка в вашому житті. Ви будете осмислювати те, що, можливо, деякий життєвий процес, те, що відбувалося, або аналізувати якусь ситуацію, це, можливо, і закінчення якоїсь ситуації, якогось питання, що протягом певного часу не вирішувалося, але для вас все буде добре. Ситуація проясниться, або ви отримаєте позитивний, позитивну відповідь, позитивний результат і порада. Що б не відбувалося навколо вас, знайте, що вищі сили вас захищають. І ви отримаєте результат, на який сподіваєтесь. А я думаю, що ви сподіваєтесь на позитивний результат. І даний результат буде позитивним. До зустрічі!